Присвята мамі. Для щирої подяки слів замало, а як багато хочеться сказати, бо щоб в житті всіх часом не спіткало, нас ангел береже, що зветься мати. Де б не була, вона завжди почує, у будь-яку і ночі, й дня хвилину, крильми огорне, рани залікує, біди відніме більшу половину. Де б кожного з нас доля не носила, здіймала вгору чи кидала низько, що не зупинять влада, статки, сила, те відведе молитва материнська. Тому й не дивно, що в житті буває в одному слові щастя й туги гамма, як радість, так і горе промовляє вустами нашими коротке, вічне мама.